Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про українські землі у складі Великого князівства Литовського з другої половини XIV по XV століття. У XIII столітті на території сучасної Литви виникла Литовська держава. Вона боролася з Тевтонським орденом і Галицько-Волинським князівством. А коли українська держава, тобто Галицько-Волинське князівство, почало слабшати, то литовські князі почали захоплювати сусідні землі. Поступово Литовське князівство приєднало до себе білоруські та українські землі. І це відбувалося у декілька етапів, про які ми зараз поговоримо. За князя Гедиміна з 1316 по 1341 рік до Литви приєдналися білоруські землі, а потім частина українських земель. З 1322, з 21 по 22 роках литовці захопили такі українські землі, як Берестецька та Дрогобицька земля. З 1345 по 1377 князь Ольгерд розширив Литовську державу від Балтійського до Чорного моря. Саме у цей час українська, тобто руська на той час мова, стала офіційною мовою у Великому князівстві Литовському. А більшість українських земель залишили свої закони та віру, що дуже важливе. У 1362 році в битві на річці Сині Води литовці разом з українцями перемогли монголо-татар і продовжили розширювати свої володіння на південь. З 1377 по 1392 роки князь Ягайло почав перетворювати українське князівство на провінції Литви. Якими ж були наслідки правління литовців на наших землях? Збереження місцевих традицій і законів. Литовські князі дозволяли українцям жити за своїми звичаями, законами та вірою. Українська мова стала, тобто руська мова, стала офіційною в управлінні державою. По-друге, про поширення православ'я. Литва прийняла православний варіант християнства, що, врешті-решт, допомогло зберегти віру і самих українців. По-третє, залучення української знаті до влади. Багато українських князів і бояр брали участь в управлінні Литовською державою. Четверте. Ослаблення монголо-татарського впливу. Литовці разом з українцями відбили напади монголо-татар і зменшили їхній вплив на українські землі в цей час. П'яте. Об'єднання земель. Саме під владою Литви більшість українських земель були об'єднані, що допомогло їм уникнути повного розпаду.
З часом литовські князі почали, на жаль, скасовувати самостійність українських князівств і перетворювати їх на звичайні провінції. Отже, у другій половині XIV і XV століть більшість українських земель входили до складу Великого князівства Литовського. Українська мова та закони зберігались, а місцева знать і боярство брали участь в управлінні державою. Литовське правління допомогло зберегти єдність українських земель, українську культуру, українську мову та віру, а також захистити ці землі від зовнішніх ворогів. Через це багато істориків називають цей період оксамитове проникнення. Литовці правили нашими землями за принципом «старого не порушуємо, нового не впроваджуємо». Але, на жаль, поступово українські землі втратили свою незалежність і ставали частиною великої іншої держави.